Туди на стой, давай назад.
Ого.
Ось ти стой. Подержи, щоб він не впав.
Не так і легко це робити. Отак проходить монтаж поштоматів. Хто не знає. Ого, він. Я думав, він зараз впаде.
А він вниз падатиме.
Ну да, вверх не полетить. Оце туди. І він же ж повністю автономний, да? Не треба питання, як раніше було. Панель стоїть сонячна. Прикольно, от такі технології, бачите, вже не треба ні проводів, нічого. Все всередині, акумулятори, сонячна панель. Отак, от такі поштомати зараз.